Отже, друзі, ділюся з вами останнім своїм придбанням та роботою, яка в мене зайняла доволі достатньо часу. Придбав я такий ножичок за 5 євро на ринку. Ніхто його не хотів купляти, бо він був у такому дуже брудному стані, хоча і всі деталі, все дуже великий запас, ну і мало слідів використання. Але ось ця глина, це не просто земля, це глина іспанська, дуже клейка, дуже погано відмивається. Награвся я з нею і відмочував, і мив, і сушив, і прийшлося полірувати. Але роботою своєю цього разу задоволений. А ви що скажете? Як вам така робота і такий ніж? Дуже гарний ніж, швейцарський. Victorynox хороший на всі випадки життя. Дякую за ваші коментарі та за підписки. До зустрічі!